Всім доброго вечора! Сьогодні будемо готувати налисники з творогом та маковою начинкою. Для цього нам потрібно шість яєць. Висипаємо цукор ванільний сорок грам, стакан сахару і все це перемішуємо. Перемішали яйця з сахаром, додаємо шістсот мілілітрів молока. І все теж хорошо перемішуємо. Я ще додала сто мілілітрів олії. Добре перемішаємо і будемо додавати муку. Ось такий стакан муки висипаємо. Зараз перемішаємо, подивимося, потрібно додати чи ні. Так, беремо ще один стакан. Добре перемішуємо. Можна це робити міксером, але я люблю, роблю вінчиком. Добре перемішали і ось так, таке в нас тісто вийшло. І зараз будемо жарити його. Будемо жарити блинчики, а потім будемо робити начинку. Далі покажу. Так, розпочинаємо жарити блинчики. Помимо того, що я додала олії у тісто, я ще так змазую сковородку кусочком сала. Ну, це хто як хоче. Мені так подобається. І печемо. Так, налили і потім перевертаємо на другу сторону. Так, зараз перевертаємо на другу сторону. Ось так. І пережарюємо все тісто, яке у вас є, на блинчики. Далі покажу, як робити начинку. І так, пожарили ми вже налисники наші. І зараз будемо готувати начинку. Є творог, додаємо сюди яйце. Хто скільки хоче по начинці, тут сам буде дивитися. Додаємо цукор.
І це все ми перемішаємо. У другу начинку ми робимо із макова начинка. Я беру суху і заливаю кип'яточком. Так, висипаємо всю. І зараз залью кип'ятком. І зараз заливаємо кип'яточком. Кип'яток я сама лью і дивлюся, яке воно. Щоб не рідке було. Так. Так, ну ось так. Перемішуємо, вимішуємо і хай запарюється. І це вже начинка готова. І тут також зараз перемішаємо і будемо тоді робити налисники. Так, начинки наші готові, мак вже запарився. І зараз будемо крутити налиснички наші. Ось так ложимо і завертаємо їх. І потім складаємо у каструльку і ставляємо у духовку. Я переложую налисники маслом. І ось так. Всім смачного! Дякую за те, що будете дивитися відео. До побачення!